Я хочу побажати церкві Вінніпег.
Що?
Тобто, щоб було, скажімо так, і басейн, і джакузі.
А так загалом люди, люди класні.
Сьогодні будемо говорити про важливість стосунків а, в церкві. Мені потрібне суспільство, мені потрібна сім'я, друзі, мені потрібна церква. Не церква потребує мене, не сім'я потребує мене, не суспільству потрібний я. А навпаки, мені важливо мати людей, які оточують мене. І особливою когортою людей, особливою групою людей це є церква. І от коли ми говоримо про те, як будувати стосунки в церкві, для нас важливим аргументом є Біблія. Церква – це примирене суспільство. І Христос є той, хто здійснив це примирення. Церква – це примирене з Богом суспільство. І Христос є той, хто здійснив це примирення. Бог використовує нас не ідеальних в процесі своєї, в процесі виконання своєї ідеальної волі. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи вільні. І всі ми напоєні духом одним. Ця любов Божа покриває недоліки один одного. І я з радістю приєднуюсь до помісної церкви, тому що помісна церква є частина Вселенської церкви. Дух Святий об'єднує нас в одне тіло. Дух Святий ніколи не буде наповнювати нас різними речами. двадцять сьомий вірш говорить про те, що Дух Святий, об'єднавши нас в одне тіло, охрестивши нас в одне тіло, зробив так, що ми єдині, але ми є члени. Що це означає? Означає в тому, що Бог хоче нас використати для своєї праці. Суверенність Бога.
Він діє, він чинить одинаково, але він індивідуально з кожним працює, як він, як він, суверенний Бог, має бажання. Бо він бачить, що ми можемо і як він може нас використати. Але для цього нам варто зрозуміти, я сам не можу. Мені потрібна церква. Мені потрібно оце суспільство, яке примирене з Богом. Оця єдина риса, яка нас всіх об'єднує, це слідувати за Христом. І от так само в церкві. Якщо ми приходимо і ми не використовуємо те, що Бог діє через нас на користь церкви, церква буде схожа на людину, в якій багато органів не працює. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Не робіть нічого підступом, але щван, або чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. І нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Бо ми тримаємося однієї істини. Ось якщо ми будемо триматися Слова Божого, коли ми будемо працювати над цим, ми будемо бачити, як ми робимо ці кроки на об'єднання, на зміцнення церкви, сім'ї. І це буде потужно діяти і працювати в кожному із нас. Бо якщо я маю особисті стосунки з Богом, я відчув Його любов, я буду розуміти важливість мати сім'ю церковну.
Сьогодні ми маємо водне хрещення. Що таке є водне хрещення? Людина складає заповіт з Богом. Служити для Ісуса Христа, першим ділом, для Ісуса Христа з доброї і невимушеної волі. Сьогодні хрещення приймає брат Назар. І сьогодні ми тут зібрались на березі озера, всі разом, щоб бути свідками, що брат Назар складає заповіт з Богом. Навіть не з людиною, з Богом, а свідок є церква, яка буде казати і для неба, і для тих, хто буде там знизу стояти, що брат Назар на базі Слова, Святого Духа, розуміння складає заповіт з Богом. Івана, третій розділ, перший вірш і нижче. Був один чоловік із Фарисея, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Никодим, Приходить і говорить, і приходить до нього і говорить: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти як учитель, бо не може ніхто таких чуд зробити, якщо Бог не буде з ним». І Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться згори, не може побачити Царства Божого». Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба ж може вона війти в утробу до своєї матері і знову родитись? І Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Тут ми бачимо безперечно одне речення. Хто не родиться від води, хто не родиться від духа, не може війти в Царство Боже. І немає значення, які ми маємо думки, до якої церкви ми ходили, хто є моя мама, хто є мій тато, самі найбільші священники. Ми мусимо скласти заповіт з Богом. Родитися від води і родитися від духа. Брата Назара, Бог робить свою роботу. І сьогодні брат Олег в присутності церкви, в присутності пастора, брат Назар буде складати заповіт з Богом. Я задам запитання. Чи ти приймаєш Ісуса Христа в своє серце? Так. Чи ти бажа... хочеш йому служити з доброї і невимушеної волі? Чи ніхто не заставляє тебе? Ні.
Хрестимо в тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Емоції в загальному дуже класні, йшов до того дуже довго і думав про це, і я радий, що взагалі так сталося в моєму житті. То, що дуже хотів, щоб якісь вже нарешті були зміни в моєму житті. І хочу побажати всім всього тільки найкращого, і щоб нарешті вже закінчилася війна в Україні, щоб побачити рідних.